Буде зрозуміло. Базою оподаткування в 2015 році є суми пенсій або щомісячного довічного грошового утримання в частині, що перевищує 3654 гривні на місяць. 1218 помножити на 3.
Угу.
При цьому оподаткуванню підлягає не вся пенсія, а сума пенсії, що перевищує 3654. Ставка податку на доходи фізичних осіб становить 15% бази оподаткування, що не досягає 10 мінімальних заробітних плат на 1 січня звітного року, це 12 180 гривень. А для суми, що перевищує 10 мінімальних заробітних плат, застосовується ставка 20%. Є в нас і такі пенсії.
Скільки у нас таких пенсіонерів, чия пенсія перевищувала 3654?
Ну, кілька десятків набереться, які більше 12 180 гривень.
Тобто їх не, це не масово, да? А ті, які більше 3654?
Їх 7300.
Угу, зрозуміло.
Значить, крім того, з пенсії, що перевищує 3654 гривні, справляється військовий збір. Ставка військового збору залишилась на рівні попереднього року і становить 1,5% від об'єкту оподаткування. Ну, переважної більшості пенсіонерів області таке законодавче нововведення не торкнулося. От, адже чисельність таких пенсіонерів, я вже сказав, 7300 чоловік, це менше 2% загальної чисельності пенсіонерів області.
Скажіть загальну цифру, тому що ми спочатку її не сказали. Скільки пенсіонерів, да-да-да.
Загальну чисельність пенсіонерів 367 тисяч.
Угу.
Далі. Пенсії народним депутатам, прокурорам, державним службовцям, науковцям та щомісячне довічне грошове утримання суддям у відставці за заявами про їх призначення або перерахунок, що надійшли починаючи з 1 січня 2015 року, обчислюються в розмірі 60% від заробітної плати. Ще 3 роки тому, ви пам'ятаєте, це було 90%. З 1 січня 2015 року не призначаються дострокові пенсії відповідно до статті 21 Закону України про основні засади соціального захисту ветеранів праці та інших громадян похилого віку, статті 49 Закону України про зайнятість населення, це відповідно за станом здоров'я і за скороченням штатів. При цьому виплата раніше призначених пенсій продовжується. Нема того, що було за 1,5 року, пам'ятаєте?
Угу.
В Законі України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, вилучено статтю 39 доплата непрацюючим пенсіонерам, які проживають на територіях радіоактивного забруднення, за заявами, поданими після 1 січня 2015 року, не встановлюється.
Законодавчо закріплено те, що умови, порядок призначення та мінімальні розміри пенсій по інвалідності і пенсії в зв'язку з втратою годувальника внаслідок Чорнобильської катастрофи, а також підвищення до пенсії дітям війни визначаються актами Кабінету міністрів України. Стосовно індексації пенсій. Понад 69 тисяч пенсіонерів області, це 19% від загальної кількості пенсіонерів, отримують індексацію пенсій на загальну суму 12,2 мільйона гривень на місяць. Індексація пенсій проводиться відповідно до Закону України про індексацію грошових доходів населення, статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, порядку проведення індексації грошових доходів населення, затвердженого постановою Кабінету міністрів від 17 липня 2003 року та даних Держкомстату України. Індексації підлягають грошові доходи населення в межах прожиткового мінімуму, встановленого для відповідних соціальних і демографічних груп населення. Непрацюючим пенсіонерам пенсії індексуються в межах прожиткового мінімуму, встановленого для осіб, які втратили працездатність, тобто в межах встановленої з 1 грудня 2013 року величини 949 гривень. Працюючим пенсіонерам в першу чергу індексується сума оплати праці. Індексація пенсії проводиться після індексації заробітної плати на підставі виданої підприємством, де працює пенсіонер, довідки, в якій зазначається розмір його оплати праці, проіндексована її сума і сума індексації. До об'єктів індексації не відносяться пенсії, обчислені з урахуванням абзацу 1 частини 1 статті 28 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, тобто пенсії, в яких до основного розміру встановлено доплату до прожиткового мінімуму для осіб, що втратили працездатність, а також додаткові пенсії, підвищення, компенсаційні виплати, надбавки та інші доплати до пенсії, які визначаються залежно від прожиткового мінімуму. Індексація визначається для кожного пенсіонера індивідуально, залежно від місяця підвищення пенсії внаслідок проведених перерахунків, розміру підвищення і деяких інших обставин. Місяць, в якому відбулося підвищення пенсії, вважається базовим при обчисленні індексу споживчих цін для проведення індексації. Кабінетом міністрів України розробляється новий порядок проведення індексації заробітної плати, грошового забезпечення, пенсійних та соціальних виплат. До прийняття особливого порядку індексації грошових доходів населення при проведенні індексації пенсій, починаючи з січня 2015 року, застосовуються коефіцієнти, які були встановлені для індексації в грудні 2014 року. Для пенсіонерів, у яких востаннє розмір пенсії було перераховано з грудня 2013 року у зв'язку із збільшенням прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, та їх пенсії є об'єктами індексації, з грудня 2014 року до розміру пенсії виплачується індексація в сумі 179 гривень 36 копійок.
Петро Іванович, щодо індексації, скажіть, будь ласка, незважаючи на індексацію, найменше отримує пенсіонер в області 949 гривень, я правильно зрозумів? Ага. Якщо можна, простіше поясніть, що таке індексація. Без пункт 3, абзац 4. Індексація – це виплачується пенсіонерам, нараховується пенсіонерам пенсія, яких не дотягує до мінімальної, чи через інфляцію. Що таке індексація?
Ні, тут враховується кілька чинників. Розумієте, у кожній пенсії, я тут говорив уже про це, ну, воно може дійсно так для сприйняття.
То важкувато оці формулювання.
Значить, наприклад, у 949 гривнях пенсії власна пенсія людини може складати тільки 500, 600 гривень, а решта – це доплата з бюджету до 949 гривень.
Тобто індексація вирівнює пенсію до мінімальної, так?
Ну, приблизно так.
Ні, це не індексація, це доплата до прожиткового.
Не індексація, вирівнює доплата з бюджету до мінімального прожиткового рівня.
Хорошо, що таке індексація?
А індексація – це те, що я говорив, називав 3 чи 4 чинники, які, значить, дають право нам на проведення індексації, на підвищення пенсії в зв'язку з... Останнє я говорив по даних Держкомстату.
Це залежить від рівня інфляції.
Тобто це інфляція, все, тепер я зрозумів. Так само, як індексація заробітної плати, наприклад, бюджетника.
Так.
Хорошо, добре, значить, і давайте перейдемо до останніх змін законодавства, які стосуються обмежень виплати пенсії саме працюючим пенсіонерам, тому що вони також зачіпають дуже багато громадян.
Ну,